Всіх вітаю! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна від торгової марки Talo. Я вже вас знайомила з цією фірмою, вона дуже гарної якості, хоч і нова, але зарекомендувала себе відмінно. Це постільна білизна з чотирма одиницями в комплекті. А саме у нас це простирадло, підковдра, дві наволочки п'ятдесят на сімдесят і дві сімдесят на сімдесят. Тобто розмір лише євро, ціна за євро розмір тисяча сто п'ятдесят гривень. Пакування дуже гарне, це така ось сумочка стильна. Дивіться, тут є типу під срібло таке е, зроблено. Відкривається на замочку. Зображення постільної білизни на етикетці відповідає постільній білизні кольору та малюночку вживу на сто відсотків. Це однотонна постільна білизна з гарною лаконічною вишивкою. Ця вишивочка в нас буде на підковдрі та наволочках. Тип тканини сатин, склад сто відсотків натуральна дихаюча бавовна. Дуже м'яка, приємна до тіла тканинка. За приємною ціною. Кольорів є багато різних. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм чи в групі в Вайбері. Посилання на все є у мене в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь, пишіть мені в особисті повідомлення, я вам допоможу з вибором будь-якого текстилю. Давайте відкривати цю красуню, і більш детально я вам покажу, розкажу за неї і наглядно, щоб ви бачили тканинку, колір. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді, дуже стильна, вона нічого такого б здавалось. Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Вона дуже стильна, лаконічна, однотонна повністю зі всіх сторін. Але є така родзинка в вигляді надпису. Він є вишитим на підковдрі та наволочках. Тут написано «Софії». І на двох наволочках є теж така вишивка. У нас дві штучки будуть п'ятдесят на сімдесят. Ось такими рюшками. Це також вишивка. Ось тут зверху така сама вишивка, як і на підковдрі. І одягається на запах. Запах достатньо глибокий і гарні рівненькі шовчики. Інша наволочка в нас ще дві штучки, сімдесят на сімдесят розмір з такими ось рюшками. Вона повністю однотонна, без надпису.
З іншої сторони одягається на змійку, застьобується. Дуже гарно працює фурнітура. До речі, підходить наволочка на пузаті подушки. До речі, чотири наволочки — це є дуже зручно. Якщо ви хочете подарувати постіль і не знаєте, який розмір наволок подушок у людини, якої ви даруєте, то ця постільна білизна взагалі ідеальна, тому що включено вже сто відсотків саме той розмір, який потрібно наволочок. Підковдра тут також з такою рюшею вишитою, як і на наволочках. І є ось така вишивочка знизу. Розмір підковдри двісті на двісті тридцять, це під стандартну євроковдру. Застьобується на змієчку, ось понизу розташована змійка в нас, закрита додатковою тканиною. І дивіться одразу собі шовчики всі всередині акуратно прошиті, оверлочені. Дуже гарно працює фурнітура. Простирадло збільшеного євророзміру двісті двадцять на двісті сорок, звичайне, не на резинці, прошите, оверлочене, дуже ніжна, приємна до тіла тканина, вона така повітряна, м'яка, але водночас є плотною, не кашлатіє, не ліняє, буде довго вам слугувати, гарно підходить на літній період, адже до складу входить сто відсотків бавовна, що є дихаючою, вентилюючою повітря, не буде парити. Ви не будете, знаєте, лежати всі мокрі і ще й покрашені від тканини. Такого не трапиться з цією постільною білизною.